Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Генерал-лейтенант, керівник Служби безпеки України пан Малюк дав велике розгорнуте інтерв'ю, в якому розповів, що насправді ця операція планувалася так не один місяць, а фактично півтора року. Хотіли ми її, правда, реалізувати до дев'ятого травня, але росіяни бухають. А вони пішли в, во всі тяжкі, в них же ж там травневі свята були з першого числа, труд, мір, май. Вони пили тоді, вони пиячили пізніше, до дев'ятого травня не могли ми набрати а тих росіян, які б виявилися за гроші ласі до них і не тільки допомогти і виступити проти російської війни, хоча б таким чином проти Путіна. Ну, напевно, не хотіли на чергову пляшку, але тим не менше реалізували поставлені перед ними завдання. Павутина – це результат унікального симбіозу агентурної та технічної складової роботи С Б У, каже пан Василь Малюк, розповідаючи деталі спецоперації. Ось так, перш за все, це логістика. Давайте почуємо, що ще допомогло ефективно її реалізувати, і повернемось.
Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку сто п'ятдесят бойових дронів еф пі ві. Це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова. Це робота наших співгромадян, наших негласних помічників. Це надважливо. І якщо ми дивимося взагалі на павутину в цілому, то це комплексна робота, агентурна і технічна. Тобто це симбіоз. Знаєте, є окремі там спецслужбісти, які сьогодні виділяють як пріоритет технічну складову в діяльності спецслужби. Це певні технічні проникнення і так далі. Ми прихильники того, що агентура – це перш за все. І саме найефективнішою наша робота є тоді, коли там є правильний симбіоз агентурної і технічної складової. Ну, в даному випадку ми саме є свідками такої унікальної роботи.
Для реалізації оперативного задуму С Б У створила залегендоване підприємство в Р Ф, логістичну компанію в Челябінську, як ми зрозуміли. Українські агенти орендували там офісне приміщення і склади, які знаходилися поруч із місцевим управлінням Еф Ес Бе, відтак ми почувалися в безпеці. Згодом вони придбали п'ять вантажних автомобілів, а наймані ними водії перевозили різні вантажі, щоб закріпити роботу під перекриттям. Як підкреслив Малюк, під час спецоперації С Б У довелося постійно вирішувати різнопланові завдання, в тому числі організувати завезення до Р Ф підсанкційних товарів, зокрема акумуляторних станцій. Тут в нагоді і став успішний досвід Служби безпеки щодо боротьби з транснаціональною злочинністю.
Кожен з мисливських будиночків повністю автономний. У них знаходилися батареї «Екофлоу», сонячні батареї і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони. Ну супер. Спецоперація могла відбутися і в прохолодну пору року, а там температура іноді падає нижче мінус сорока градусів. Тож дрон мав бути повністю заряджений, але це водночас завдавало додаткові труднощі, аби завести ці будиночки на територію Р Ф. Ми пройшли сім кіл пекла, щоб досягти результату, наголосив Малюк, але бачимо, що вінчався він успіхом. Ну і дев'ять не довелося проходити, а росіяни пройшли, відчувши наслідки спецоперації «Павутинка», яка, нагадаю, внаслідок успішної його втілення допомогла знищити щонайменше тридцять відсотків тактичної і стратегічної авіації ворога на різних аеродромах на трьох. Окремо голова С Б У зупинився на засобах, які уразили ворожі літаки. Дрони, на перший погляд, виглядають як звичайні Еф Пі Ві, але вони унікальні, в них є декілька різновидів зв'язку. Зокрема, бойова компонента кожного безпілотника складалася з двох частин по вісімсот грамів, тобто загалом тисячу шістсот спеціальної суміші, яку ми розробляли саме для цієї операції. Вона має кумулятивно-фугасний ефект для того, щоб пропалювати сам корпус літака і вже всередині спричинювати вибух. Малюк каже, що важливо було забезпечити безперешкодне повернення до України учасників спецоперації в Р Ф. Тож, коли водії вантажівок виїхали до визначених аеродромів, українські агенти вже покинули територію Росії, бо ми своїх, на відміну від росіян, завжди в безпеці тримаємо і повертаємо. Вони прийшли до мене на один з пунктів бойового управління, і я мав честь їм особисто подякувати, зазначив очільник С Б У. І ми їм дякуємо. То такий був фантастичний день першого червня. Створений настрій і по досі відчувається. Підготовка до спецоперації відбувалася в режимі суворої секретності. Про деталізований план знали лише кілька осіб. У визначений день на пункті бойового управління зібрались найкращі оператори дронів Це Ес О А С Б У. Ми знаємо, що вони якраз ці два тижні відпрацьовують майже щодня, до речі, по Росії. І приступили до реалізації задуму. Президент був весь час на зв'язку, він багаторазово до цього теж цікавився окремими деталями і десь, скажу відверто, пришвидшував, оскільки в нього управлінська діяльність така, як кажуть, не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. А він працює так, що зробив це вчора взагалі, розповів голова С Б У. Правильно, прекрасно. сорок один літак, нагадаю, було знищено еф пі ві-дронами внаслідок успішної операції «Павутинка». Це третина ворожої стратегічної авіації ворога. Що ще розповів Малюк в інтерв'ю для наших колег і для нас з вами? В Росії зараз діє план «Диверсійний шум», санкціонований особисто хвореньким диктатором Путіним. Цей план передбачає масштабування терактів і вибухів по Україні. С Б У успішно протидіє цьому. Ну, ми з вами знаємо, да, як росіяни то Т Ц К підривають, то кидають запальні суміші, то намагаються влаштувати теракти на заході країни, в Києві перманентно, залучають там таких двадцять-двадцять п'ять років, чомусь пари зазвичай обираються, для них така, я бачу, така тенденція. Але ми до того, як їм вдається це реалізувати, С Б У дійсно затримуємо, ми вам періодично розповідаємо, як було затримано мешканку тієї чи іншої області, завербовано. Часто вони, до речі, Телеграм для цього використовують, тож будьте обережні, будь ласка.
Там буває, знаєте, приходять реклама, швидкий заробіток, блокуйте одразу, просто не ведіться, це все. Нема швидкого заробітку в цьому житті, а в нас купа вакансій зараз на ринку через те, що, зокрема, і Путін розв'язав війну в різних сферах, перенавчання для українців, і зараз он жінкам пропонують тридцять спеціалізацій, які вони можуть перенавчитися, бо, ну, на превеликий жаль, те там же і де чоловіки працювали зараз більше задіяно на полі бою, а в тилу треба і наша з вами підтримка. Тож вони не складні, можна перевчитися, хто без роботи, а на те все не ведіться. Це легкі е, гроші, які е, насправді є кривавими просто від Росії, які ви не заробите, не побачите, бо Служба безпеки працює на випередження. Ми ж знаємо, що вони чистять і свої лави насамперед від різних кротів, так? Е, і так само, з, з, тим більше ось таким е, завербованим, недосвідченим, то нічого не світить заробити, а лише кілька років ув'язнення за статтею сто одинадцять, держзрада, ну та комусь це треба, правильно? Тож ось так, ворогу не вдається, СБУ всіх знешкоджує. Майже вісімдесят відсотків ворожих актів розкриває СБУ на випередження. Ну, це більш ніж успішний відсоток. Значну роль в цьому і відіграє інститут подвійної агентури. Тож, бачите, отак, завжди всі, на кожну силу знайдеться протидія і інша сила. Ворог щиро вірить, каже Малюк, що має джерело, а насправді це наші патріоти. У нас над кожним регіоном створений агентурний ковпак, що дає змогу контролювати ситуацію. Ось так. Контррозвідка СБУ з дві тисячі двадцять другого року викрила сто вісімнадцять агентурних мереж РФ. Серед них ті, що збирали інформацію про ЗСУ, готували удари, готували замах на президента. Слідчі СБУ оголосили понад три з половиною тисячі підозр у держзраді і маємо ми понад тисячу вироків уже. У середньому суд дає дванадцять-тринадцять років, але є і довічні. Важливим напрямом самоочищення від російського впливу для СБУ стали справи Козюри і Кулініча. Козюра – топовий зрадник, його довго документували, документували. Реалізовано чотирнадцять епізодів передачі дезінформації ворогу. Йому навмисно давали контрольовану інформацію, яку він передавав на ту сторону. Разом зі світовими партнерами СБУ ліквідувала організацію ІПСО Voice of Europe, створену Медведчуком та екс-гендиректором помийки сто дванадцятого каналу Марчевським. Підозру пропагандисту Кирилу Молчанову. Це цікава контррозвідувальна комбінація, нагадує Малюк. Він виїздив до Європи з РФ за завданням п'ятої служби еф ес бе. Мав організовувати антиукраїнські мітинги. Спільно з польськими колегами на ка пе пе в Україні йому оголосили підозру. Ліквідований генерал Кирилов понад чотири з половиною тисяч разів давав наказ застосовувати локальну хімічну зброю по наших військових. Ну, отак, неодноразово наказував вбивати. Горить він в сто дев'ятому колі пекла і, нагадує, нагадує Малюк, нагадували ми, це отой автор міфічних бойових комарів. За рік Російська Федерація витратила на інформаційну війну проти України, підрахував Малюк, чотири і шість мільярда доларів. Але бачите, не робить. Недовіра до влади Р Ф зросла на шість відсотків. До речі, знаєте, через що? Через закриття аеропортів. Прямі збитки від зупинки аероруху за липень підтверджують і Комерсант, до речі, російський це визнавав, підтверджує Малюк, понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і наша Служба безпеки України продовжує анонсувати, що буде для росіян, а буде для них все погано. Ми будемо і далі лупити по них, і це підтверджує, зокрема, і ураження цієї ночі. Як повідомляє Генштаб, як підтверджує він ту інформацію, яку я вам озвучувала під час сьогоднішньої нашої першої ефірної робочої години. Так, в Унечі дзвонили ми. А уражено стратегічний об'єкт російських окупантів у ніч на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. В росіян підгорало все, і це підрозділи ракетних військ і артилерії, сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки, Міністерства оборони України разом із іншими складовими сил оборони в плідній тісній взаємодії завдали ураження по низці важливих об'єктів російського агресора, яких, зокрема, у Брянській області уражено нафтоперекачувальну станцію Унеча, задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано ураження і масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також є інформація про вибухи в районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних та підпірних насосів. Унеча, нагадує Генштаб, забезпечує транспортування нафти одночасно для двох нафтопроводів. Щорічно має потужність, чи то пак уже мала, прокачувати шістдесят мільйонів тонн сировини. Детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється, але вони точно є. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів, забезпечення пально-мастильними матеріалами загарбницької армії та змусити Р Ф припинити свою збройну агресію проти України. Далі буде, анонсує Генштаб, і ми в цьому навіть не сумніваємося.